Я люблю плавати, плавання – це круто.
Десятирічні Віка та Устин – одні з перших відвідувачів великого басейну, що з 1 лютого відновив свою роботу в стінах сімейної поліклініки на проспекті Левка Лук'яненка. Хлопчику подобається пірнати, а дівчинці виконувати вправи, зокрема дельфінчик та солдатик. Усе це під пильним наглядом медсестри з ЛФК Світлани Протченко.
Заняття починаємо з розминки, робимо розминку, різні вправи на різні рухи. Потім робимо вправи з допоміжними засобами, це досточки у нас є нудли, у нас є м'ячики. Потім ми робимо вправи без допоміжних засобів, а потім вільне плавання. Дітки збирають іграшки, дуже люблять.
Нагадаємо, після початку повномасштабної війни басейни сімейної поліклініки вже приймали маленьких плавців у червні 2023-го. Однак за 2 місяці вони зачинилися на ремонт, планову реконструкцію котлів, адже в поліклініці автономне опалення.
Були помінено все обладнання повністю. Повністю обладнання, яке нагріває воду, воно було помінено. А обладнання, які фільтри, які качають воду, воно у нас осталося і, ну, осталось таким, як було, але повністю замінена фільтраційна система.
Для того, щоб потрапити до басейну, малечі необхідно здати аналізи та одержати необхідні довідки. Якщо батьки хочуть плавати разом із дитиною, окрім аналізів, необхідно зробити флюорографію. Якщо дитина приходить без батьків, її супроводжує інструктор або медсестра. Тренуватися у великому басейні можуть діти віком від 5 до 12-13 років. Однак він у поліклініці не єдиний. Тут також є басейн «Малятко» для мам із маленькими дітьми та ванночки для плавання для найменших.
Є залізна ванна, в якій починають дітки в нас плавати з місяця і до 3 місяців. Ті, хто почали плавати в залізі, їх переводять в акваріум, синя ванна. І з синьої ванни в 6-7 місяців дітей переводять уже до малютки з батьками. А також у нас є групи і в великому басейні для батьків з малими дітьми.
Молода мама Ольга спостерігає, як її 5-місячний Дамір робить перші спроби поплескатися у воді у синій ванні.
По-перше, це розвиток для дитинки. По-друге, це для закалювання імунітету. Ну і по-третє, це йому, я дивлюсь, йому це дуже подобається.
А в басейні «Малятко» чернігівка Оксана вже плаває разом із сином В'ячеславом. Медсестра завжди поруч.
Ми допомагаємо мамі, поливаємо водичкою, стимулюємо дитинку до плавання, розказуємо, як потрібно різні підтримки, як дитинку тримати. І іграшками теж забавляємо, проводимо час весело.
Це корисно для здоров'я, для розвитку дитини, можливо, швидше піде, можливо, ще щось. І якось згаяти час в декреті.
Покупались, поплавали, а там вже і вечір. Поспали. Дуже гарно після басейну спиться.
Плавання не лише приємне, а й корисне заняття для дітей, підтверджують медики. Це ефективний спосіб загартувати малечу, виростити її здоровою і фізично розвиненою.
Плавання ж дуже розвиває координацію рухів у маленьких, дуже краще дітки сплять, розвивається дихальна система, тому що дітки пірнають, це увеличується об'єм легень, дітки кровоносна, серцево-судинна система розвивається.
А ще перебування у воді підвищує імунітет, зміцнює опорно-руховий апарат та суглоби, покращує витривалість та координацію, а також є профілактикою плоскостопості. Басейни сімейної поліклініки безпечні для дітей та їхніх батьків, запевняє Роман Поляков. У закладі встановлена сучасна система вентиляції, а вода прирівнюється до питної.
Температура води в нас від 28 до 30 градусів у великому басейні, тому що різний вік і різні заняття. Якщо мами з малими дітьми, підігрівається до 30 градусів. Якщо постарше дітки, то в басейні ми не робимо, стараємось робити 28-29 градусів, щоб їм не було жарко і було комфортно займатися. В малятко в нас вища температура, тому що там малі дітки, і тому там температура від 31 до 33 градусів.
Заняття у великому басейні тривають 45 хвилин, у найменших – півгодини. У випадку повітряної тривоги медики просять батьків одягнути дітей та скористатися правилом двох стін або спуститися в укриття, вхід до якого розташований поряд із басейнами.